Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра, практична психологиня, консультантка та лекторка. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Сьогодні емоція дня – надія. Більшість із вас проголосувала за неї в моєму опитуванні в Інстаграм. Ну а вірш Лесі Українки «Контра спем сперо», «Без надії сподіваюсь», є епіграфом до нашої зустрічі. Чи маємо ми право відчувати надію, коли діється таке? Чи є сьогодні місце для надії? Будемо розбиратись. Надія – це внутрішній ресурс людини, цілеспрямоване очікування, що складається із сили волі і здатності знаходити шляхи для досягнення мети. Надія характеризується як буття, яке здатне пророкувати майбутнє та долати кордони теперішньої ситуації. Так звана золота середина між ейфорією та страхом, очікування чогось сприятливого і водночас впевненість в тому, що це здійсниться. Віра в позитивне, з нашої точки зору, розв'язання ситуації, яка склалась у нашому житті зараз. Надія базується на вірі у краще майбутнє та втілюється в діях для його здійснення. Надія є найважливішою умовою людського існування. Сподіватися для нас означає в кожний момент часу бути готовим до того, що ще не з'явилося на світ, і, незважаючи ні на що, не впадати у відчай, якщо на тому чи іншому етапі життєвого шляху це народження не відбулося. Який механізм дії надії? Надія дає нам змогу ставити стосовно вихідних умов надмірні цілі. Сподіваючись, ми уявляємо бажане майбутнє і якимось чином його наближуємо. Уявляти значить змінювати дещо і в собі, і у світі навколо себе. Ну і свій вибір, свої дії, своє ставлення. Найважливішими характеристиками надії є часова відкритість, адже ми говоримо не про смарт-планування, а про поки що лише відбиток наших сподівань, відображеному в майбутньому. Терпіння як така форма моральної енергії, яка має специфічну часову адаптативну здатність. Тобто ми не знаємо скільки, але ми готові потерпіти, доки наше бачення не втілиться.
Активність при очікуванні – це саме ті дії, які ми робимо, щоб наблизити наші сподівання. Неприйняття капітуляції, власне, сама надія, і віра в реальність того, на що ми очікуємо. Ця віра, яка і дає нам сили для того, щоб діяти і наближувати власними діями наші сподівання до реальності. Раціональним людям дуже важко прийняти факт самої надії. За здоровим глуздом сподіватись ми не можемо. Це нераціонально. Да? Проте дослідження, які проводились в, на відкритій воді, холодній, ну, дослідження з гострої гіперемії, показали, що виживають в холодній воді не найсильніші, не найтовстіші, не найрозумніші, не найтренованіші, а передусім ті, хто сподівається і завдяки сподіванням може подолати страх. Надія дає сили, віру в себе, а отже, здатність здолати цей страх і додаткові сили, які ми отримуємо від сподівання, дають нам змогу протриматись довше. Надія допомагає, зігріває, дає сили вистояти. Тобто функція надії допомагає нашому виживанню. Важливо сказати про те, що надія може нести для нас і певні ризики. Наприклад, коли ми переживаємо втрату, безплідна надія стагнує це горе, гальмує роботу трауру і розтягує цю втрату на довгі роки. Звертаю вашу увагу, ми зараз всі горюємо, і якщо ви відчуваєте потребу в тому, щоб дати собі час і простір, будь ласка, дайте собі час і простір погорювати. Абстрактна надія, яка притаманна нам зараз, на те, що одного разу ми прокинемось і побачимо своє звичайне мирне життя, слугує нам гальмом для адаптації, звільняючи нас від необхідності призвичаїтись до нових умов, боротися за своє життя. Такий пасивний стан людини, коли ми просто чогось очікуємо і нічого не робимо для того, щоб наблизити наші сподівання. Не є надією. Це ілюзія, яка підкріплює нашу пасивність. Сьогодні нічого не відбувається, але треба сподіватись на майбутнє, і в наступний день, рік, десятиліття чи коли там щось зміниться. Не зміниться, якщо ми не будемо діяти.
В колі нашого контролю, в колі того, на що ми можемо впливати. Поряд з пасивним очікуванням певних подій існує інша протилежна форма. Я б віднесла її не до надії, а якраз до розчарування та відчаю, коли ми авантюрно знущаємось над дійсністю, завищуємо планку, вичавлюємо з себе останні сили. Така, в лапках, надія провокує нас чинити неможливе і висмоктує всі наші ресурси, яких у багатьох із нас зараз зовсім небагато. Наголошую ще раз, надія – це наш стан буття, така внутрішня готовність наша до інтенсивної, хоча й не дуже знайомої діяльності. Надія виражає динаміку нашого людського духу. Це настрій, який йде поруч із вірою. Саме тоді, коли ми відмовляємось від надій, ми втрачаємо здатність бути людиною. Ми наближаємось до, ну, такого власного аду. Тому, будь ласка, запрошую вас дуже уважно слідкувати за власним станом. Якщо ви зіткнулись з відсутністю надії повною, не залишайтесь самі в цьому стані. Будь ласка, зверніться за допомогою. Переходимо до запитань, які ви надіслали на додачу до опитування. Питання номер один. Різниця між надією та оцим от-от це все закінчиться станом. Якщо відповідати коротко, то це от-от закінчиться, це стан бездіяльності, якраз той, про який я говорила вище. Надія – це що я готовий або готова робити для того, щоб це от-от закінчилось. Наскільки я можу своїми діями, якими, власне, діями я можу наблизити те, як я бачу оцей момент, от-от закінчилось. Оце про надію. Надія водночас дає нам левову частку енергії і в той же самий час забирає, коли роками, десятиріччями не втілюється в конкретні дії. І таким чином перекриває нам шлях до реальності, до конкретних виборів, до життя тут і тепер. Надія є початковим етапом формування нашої цілі, да, своєрідною такою, ну, передціллю, якій поки що не вистачає усвідомлюваності, реалістичності і інструментальності, ну, послідовності. Цей етап кристалізації мети є необхідним, адже без сподівань наша мета буде незабарвленою, емоційно, штучною, неприродньою. Це етап. Його важливо не залишати, а продовжити, формуючи якийсь план, якусь мету наближення тієї бажаної нашої реальності.
Друге питання, яке ви залишили, чи правильно мати надію? Є випадки, коли сподіваєшся, надії, сподівання не справджуються, результат – розчарування. Ну, тут ми повертаємось до питання про шкідливість чи користь надії для здійснення наших життєвих виборів. В надії специфічні якості. Сподіватись добре в міру, без фанатизму. Та і, як ми вже знаємо, не пасивно, а активно. Серед ознак надмірної гіпертрофованої надії ми можемо назвати, ну, максималізм, категоричність, пафосність інколи. Сліпо сподіваючись, ми залишаємось надто залежними від цього от образу, яким ми зігріваємось, який нас підтримує. І ми можемо дистанціюватись від реальності, ховатись в світі ілюзій. Плюс надмірна надія дозволяє не рахуватись із плином часу. Надія ілюзорна, далека від реальності, не спрямовує нас в бік продуктивного розв'язання ситуації. Ну і ще, сподіваючись, ми можемо забувати про відповідність потреб, здатності їх самостійно реалізувати. Тому важливо заземлювати власні надії, усвідомлювати їх, час від часу переглядаючи контекст, в якому ці надії були виплекані. Ще одне важливе. За такою гіпертрофованою надією нерідко ховається неусвідомлюваний, витіснений відчай. Відчай, який забарвлює наше повсякденне існування тоскністю, від якого вже нічого очікувати, хіба що, ну, сподіватись. Цей знайомий нам багатьом зараз стан, коли руки опускаються, безвихідь відчувається. Про нього ми поговоримо в п'ятницю, і я шукаю зараз посилання на інструменти для того, щоб допомогти собі впоратись з цим відчаєм і безвихіддю. Голосуйте за наступну тему в Instagram Food Criminals, а після анонсу теми «Відчай» залишайте, будь ласка, свої прояви відчаю, свої питання стосовно нього, для того, щоб я включила відповіді в наступний випуск подкасту «Як це пережити». Контраспемсперо, друзі. Активно і відповідально.